Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Якщо вам трохи проїлися на сніданок звичайна яєшня або ж яйця пашот, я сьогодні пропоную приготувати дещо інше і не менш смачне. Погляньте, що на вас чекає, друзі. Нереально смачні фаршировані яйця всього за кілька хвилин вашого часу, і ви будете ситими і задоволеними, як мінімум, до наступного прийому їжі.
Ну що ж, друзі, ми скуштуємо зараз, я знаю, що це буде дуже смачно. М-м. Так, друзі, це смачно, ситно і швидко, тому однозначна рекомендація.